Дуже непросто зараз бути емпатом. Ось ця підвищена чуттєвість, вона таке враження, що зараз загострилася. І то зненацька приходить відчуття тривоги. І начебто все нормально, ну принаймні, чи так само, як і було, а серце просто панічно вискакує, вистрибує з тіла, думки якісь такі хаотичні, дурні, їх багато, вони накручують. То це може бути цей стан посеред дня взагалі в, в якійсь непередбаченій ситуації, то серед ночі якісь дивні сни, то ваші, то не ваші. Просто зараз я дуже багато чую від людей, що доходить до божевільного такого рівня чуттєвості. Отже, сьогодні я хочу розказати вам, що робити, якщо ви людина з такою високою чуттєвістю, якщо ви емпат, і найголовніше, я вам розкажу, що зробити, щоб захистити зараз себе. Тож, основні ознаки, основні ознаки емпатів. Перш за все, це ось ця така м, висока чуттєвість. Тобто емпат а, емоційно має таку чутливість, що людина ще до кімнати не е, зайшла, а ви вже знаєте, який у неї настрій, а ви вже зчитуєте її е, погоду, її думки, її наміри. Тобто ви це починаєте відчувати ще навіть до контакту. Чи ви заходите в якусь компанію людей, і ви одразу, начебто все таки, гей, привіт, все так весело, ми такі дружні, сидимо тут, а ви зчитуєте щось не так, щось не так. Тобто ви можете прямо ось через цю таку підвищену інтуїцію, через таке супер розвинене зараз шосте почуття, ви можете зчитувати, ще не вміючи фільтрувати, дуже багато інформації, і вона завжди буде здійснюватися. Тобто, наприклад, ви можете в відносинах, наприклад, серед друзів чи серед родичів відчувати, там десь зростає напруга. Я від, ну, ви просто це відчуваєте, там чи був конфлікт, чи буде. І воно обов'язково так і буде. Тобто ви можете буквально зчитувати кожну емоцію, біль, радість, смуток, горіч, все, що завгодно, ви можете зчитувати цю емоцію навіть без слів від іншої людини. А якщо вона ще й ділиться з вами, а якщо ви в такої сильному такому зв'язку емоційному з цією людиною, скажімо, це хтось з родини чи дуже а, близький друг, подруга, то ви взагалі в якийсь момент можете прям не відрізняти, де там ваше відчуття, а де інше, бо воно начебто ось прям всмоктується в кожну клітину вашого тіла і вашої душі.
Далі, о, така дуже характерна ознака для емпатів – це виснаженість у великих скупченнях людей. Натовп, навіть серед людей, яким байдуже на вас, цей натовп для вас стає непереносимим просто. Бо там такий зараз потужний енергетичний шум, що це аж тілесно боляче, аж неприємно. Чи це супермаркет, чи там це метро, чи це там робота, якийсь офіс, якийсь там кафешка, там, де багато людей, навіть якщо ви там пофункціонали, пофункціонували та познаходилися все нормально, але потім прямо ж хочеться усамітнитися, хоч усамітнення, хочеться помитися, хочеться тиші, і навіть може з'являтися таке роздратування, прям відійдіть, не чіпайте мене тепер, ось після того, що зараз пережило моє енергетичне тіло, просто не чіпайте мене, мені треба заземлитися, помитися, змити себе всю зайву інформацію. Тобто натовпи людей, то взагалі зараз я просто по собі знаю, фу, просто а, звичайний супермаркет, а, то просто а, прям дуже тяжко, неприємно буває, непередбачувано навіть. А, і взагалі-то ось ще одна ознака така дуже характерна для емпатів – це підвищена чуттєвість а, тіла. Тобто а, якась така а, гіперболізована реакція на звуки, на запахи, на світло, а, на магнітні бурі, на якісь там спишки на сонці, все таке, а, на перепади прям навіть енергії а, в, в, в приміщенні. Тобто ось ви можете від, зайти в якесь приміщення, де там була якась сварка чи якась неприємна а, якась подія, і ви будете це прям зчитувати тілесно, то у вас буде а, серце а, стрибати так якось хаотично, а, то просто якийсь такий тремор, стан неприємний. Тобто тіло вам буде, перш за все, воно мудре, а, абсолютно чесне, воно буде вам казати, щось не те, нам тут не треба знаходитися, чи якщо знаходитися, то як себе захистити. А далі може тягнути, ось те, що я сказала, в усамітнення. А тобто, ось коли ви самі з собою, наодинці з природою, коли ви сидите в тиші, ось цей момент спокійно, гарно, так би і сиділа ще тисячу років. Вітаю, це теж ознака, що ви емпат. Тобто така ось схильність до знаходження там, де ось є ця, там, як у нашій матінки природи, така мудра гармонія, там, де є тиша, там, де є, там, де нема <laughs> зайвих ніяких людей зі своїми підсвідомими та свідомими інформаційними потоками, там вам прям гарно і вас туди буде тягнути.
І також ще така ознака емпатів – це те, що тягне до таких духовних практик, до глибоких роздумів. Тобто ось через цю вашу чуттєвість, через те, що у вас дуже потужне шосте почуття, а, і поки що ви ну, начебто не вмієте ним регулювати, так, контролювати його собі во благо та використовуючи певний фільтр, вас буде тягнути постійно в різні такі практики, які будуть вас заземлювати, заспокоювати, повертати в тут та зараз, повертати в тіло. Тобто, якщо ви відчуваєте ваш контент, він ось такий, як мій, <laughs> це вас точно, вас просто дев'яносто дев'ять відсотків у вас дуже високого рівня відчувати інших людей, у вас теж є ось цей дар. Отже, як себе захистити? Поїхали. Я більш за все люблю, так мені випадково в потоці прийшов цей термін, і я дуже люблю, зараз його звідусіль пропоную і сама використовую. Перш за все, одягаємо на себе костюм фільтр-мена. А куди ви там виходите, якщо ви знаєте, ви усвідомили, що ви емпат зараз, і ви така, ага, окей, тепер мені треба якось захиститися. І ви подумки візуалізуєте, наче ви зараз на себе одягаєте костюм фільтр-мена. А ось, наприклад, я уявляю, що він такий ся-, сяючий, ультрафіолетовий, такий дуже гарний костюм фільтр-мена. І щоб я, як, я ось експериментувала, і можна ось цей костюм, ось, ось цей фільтр а, заякорити в своїй підсвідомості, в своїх нейронних зв'язках декількома засобами. Перший, наприклад, ось ви берете кристал, якийсь кристал, мінерал. Ось я дуже люблю, у мене є аметист, це мій великий такий помічник, і в мене є горний кришталь. І я подумала та відчула, що саме ось цей аметист, він буде артефактом мого костюму. Тобто, коли я його беру з собою, я знаю, я в захисті. Я зараз в такому костюмі, який віддзеркалює ось все, все погане, все взагалі, що не моє, що не потрібно мені, що зараз а, всякі там болі, всяка непотрібна інформація, всякі там думки. Ось цей костюм, він наче віддзеркалює зараз від мене все це. Я йду в захисті. Він пропускає, він дуже мудрий, він пропускає тільки найкорисніше, найпрекрасніше для мене, для мого зростання, для моєї душі, для мого тіла. І ось просто я собі нафантазувала це, і воно так і йде. Також ось нещодавно В групі ось наших енергопрактиків, енергетичних коучей, ще наша дорогоцінна наставниця запропонувала нам таку практику, ось я теж з вами помножуся нею. Прям намалювати ось силует людини та зрозуміти, що це ви. І малюйте навколо неї такий ось цей костюм фільтр-мена, такий, як він йде. І ось там прям шар за шаром, такими кольорами, якими вам хочеться. Намалюйте і уявляйте, наче зараз ось трапляється така магія, і ви малюєте його. І, і він справджується, він здійснюється в вашому житті, і зараз він створюється прямо навколо вас в реальному житті. І малюйте, відчувайте, головне, давайте йому такий намір, таке завдання, що прямо зараз цей костюм, я його активую, і прямо зараз, віднині, він буде пропускати все необхідне для мене, для мого зростання, для мого блага, для моєго, для мого відчуття щастя, а все зайве він буде відштовхувати, фільтрувати, трансформувати, повертати назад до джерел, з яких він там прийшов. Далі обов'язково заземлюйтесь, просто прям ходіть босиком, виходьте на природу, пострибайте прямо зараз, ось відчуйте ваші стопи, пошевеліть там пальчиками, відчуйте, що ви з цією планетою воз'єднані зараз. Земля є під вашими ногами, опора є, підтримка є, ви зараз своєму тілу, тілі. Та найпотужніша така дуже швидка практика, яка повертає в тіло дуже швидко, це дихати, дихати через носик і ось трохи так погладжувати себе по вухах. Наші вуха – це ось тут стільки нейронів, нейронів таких закінчень, коли ми торкаємося, ми прям вмикаємо тілесну усвідомленість. Тож ви глибоко дихаєте, гладите себе по вухах та повторюєте «Я тут та зараз, я в безпеці та любові». Також обов'язково простроюйте кордони в стосунках. Про це я зніму окреме відео, бо я коли кажу, там давай вже відбудов... ну, людям, які до мене доходять на супровід, я кажу, треба прямо зараз чітко будувати кордони. З'являється провина, з'являється такий страх втратити, з'являється сором, з'являється ще щось, дуже багато перешкод ось про ці кордони в стосунки, тому я зараз вам просто скажу, будуйте, будь ласка, турбуйтесь про себе, ставте себе на перше місце, а ваше ні іншим – це так собі. Ось це ваш девіз. Але окремо про це обов'язково я Розкажу. І, до речі, підписуйся на, підписуйтесь на мій Telegram-канал Катрін Штефан Новий Світ. Буде в коментарі закріпленому посилання на нього і буде в описі під цим відео. Я там ось щодня даю дуже багато корисної інформації, більше, ніж тут може дозволити YouTube, бо там є можливість у мене одразу, як йде інформація з потоку, я одразу вмикаю камеру і кажу все, що зараз приходить мені, які скарби до вас через мене доходять. Тож, кордони ви вже будуєте, будемо з вами разом це робити. А далі, обов'язково різні практики очищення, звукові практики очищення. Покупайте собі колокольчики, ось розставляйте різні кристали, що, щовечора запалюйте свічки та давайте намір. Зараз ця свічка, вона горить та очищує цей простір від усього, чого ми, що мені не потрібно, від усього зайвого, від усього деструктивного для мого тіла, для розуму, для, для душі. Та буде так, так і є, здійснилось. Відправили намір, свічка, вона там горить, працює на вас. А, далі, і останнє, що я вам рекомендую, це оточуйте себе ось такими символами захисту. Це може бути що завгодно. Можливо, ви знайдете якесь пір'ячко. І це буде вам така, начебто, підказка від Всесвіту. Янголи з тобою. Вони прямо, вони завжди з тобою. Ти просто поклич. І ось вони вже є, і вони будуть тобі підказувати, вони будуть тебе вести, вони будуть тебе оберігати. А який колір, наприклад, у вас асоціюється з легкістю, з, з такою з чистотою? Ось візьміть і придбайте собі щось цього кольору. Тобто ось ці символи, об які буде чіплятися ваше око, які будуть на вас, які будуть торкатися вашої душі та тіла, вони будуть дуже потужно через вашу усвідомленість працювати теж на ваш захист. Тож, якщо вам відгукується, якщо ви емпат, по-перше, я вас вітаю, ви обдарована людина, ви дуже чуттєва, прекрасна, зоряна душа. Доєднуйтесь до мого простору, там такі ось світлячки, такі зоряні душі, ми об'єднуємося, а ми підтримуємо один одного. Зараз наша задача не давати собі ось впихувати в себе ось все це сміття, ось цей весь енергетичний, інформаційний такий шум. Ми очищаємося від цього, ми звільняємося від цього. І зараз наша задача розширювати наше світло, наше сяйво душі, нашу мудрість, нашу прекрасність. Тож давайте об'єднуватися. З вами була Катерина Штефан, ваш провідник в новий світ з прекрасними новими правилами та з відчуттям легкості, радості та звільнення. До нових зустріч, я вас чекаю.